Всім привіт! В даному відео я покажу вам, як в monobank можна поміняти карту MasterCard на карту Visa. Для цього ми просто перевипустимо нашу карту MasterCard і при перевипуску виберемо Visa. Я знімаю це відео, так як з MasterCard чомусь останнім часом в Україні дуже багато проблем. Деякі платіжні системи не хочуть їх підтягувати, щось не виходить. Ну, зараз, напевно, краще користуватися Visa, тому я буду міняти свою валютну карту, яка у мене зараз в системі MasterCard, на Visa. І так, для цього я зайшов у monobank, зайшов на свою карточку і опускаємося нижче в меню нашої карти. І ось тут знизу третій пункт «Перевипустити карту». Натискаємо «Перевипустити карту». Monobank нас інформує, що перевипуск відбудеться відразу, і всі наші гроші, які зараз знаходяться на моїй доларовій карті MasterCard, переведуться моментально на перевипущену карту Visa. І так, натискаємо внизу кнопочку «Перевипустити». І ось тут, як ви бачите, ми можемо вибрати платіжну систему. Це буде Visa або MasterCard. І за замовчуванням, як ви бачите, у нас вже стоїть Visa. Ми можемо пальцем ось так поміняти на MasterCard, але нам потрібна саме Visa, тому натискаємо на Visa. Зелена галочка у нас на візі. І натискаємо внизу «Хочу Visa». Ваша картка майже готова. Далі натискаємо кнопочку внизу «Продовжити», і цим самим ми підтверджуємо, що ми хочемо перевипустити нашу MasterCard на візу. Натискаємо. І ось мій баланс не змінився. Давайте свайпнемо вліво. І у нас вже Visa карта. Номер карти інший, дата, строк дії відповідно також інший, все помінялося, тільки мій баланс залишився той, що був. Цього ми й хотіли добитися. На цьому всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато всього цікавого і корисного.